Коли зберетеся докупи, то кричите: "Не страшно нам, степів привозять трупи, трупи, і знову цей безглуздий гам". Та часом порох розум має. Кебета в того, хто гниє. Хто ж пропаганду промовляє, той вмер, хоч нібито жиє. І сталось раз, повстали трупи, опівночі біля ріки їм гріло вовче сонце з трупи і осявало кістяки. Їх вів атошник півзітлілий, червоні ями, без очей, в коханні, бою завжди вмілий цей шмат несвячених мощей. Кричить атошник в озвірінні, з халяви витягає ніж. Тепер, тепер прийшло прозріння, вперед, нам допоможе ніч. Агов, кривавії примари! І військо зрушилось, пішло, кричало: "Олігархам кари!" А москалі своє хуйло тягали ланцами по землі та й почепили на Кремлі.